Кожен індивідуально готується до цьогорічної зими, хто як може. Проте у Шостці облаштовують автономні пункти обігріву для населення, адже немає гарантій того, що більш холодну пору року електропостачання та опалення буде надаватися без перебоїв.
Щоб люди могли прийти, ті, хто не зможуть виїхати до когось, до родичів в село, у кого нема там дачного прибудинку, будинку, якого, в якійсь сільській території з альтернативним опаленням, змогли сюди прийти, обігрітись, змогли попити гарячого чаю, приготувати якесь гаряче харчування, зарядити мобільні пристрої.
Ярослав Щасливцев пояснює, що у кожному пункті буде визначена відповідальна особа.
Це або е, якісь громадські активісти з мікрорайонів, або з депутатського корпусу, тобто люди, яких знають, люди, які знають, як в таких випадках себе поводити, зможуть надати підтримку, консультацію. Ну, для цих випадків ми організуємо такі локації в кожних мікрорайонах нашого міста.
Наприклад, у мікрорайоні Капсуль відповідальною особою стала депутатка міської ради Ірина Нікітіна. Пункти обігріву будуть обладнані ємкостями для води, дровами, твердим паливом, газовими горілками. Завдяки останнім можна буде підігріти чай, приготувати прості страви та зігрітися. Інженер з будівництва управління освіти Микола Краснощок розповів детальніше.
Генератор бензиновый, мощность четыре с половиной киловатта. Значит, заводится очень просто, как бензопила. Вот, мотокоса. Работает, масло дали там с генератора вместе, заливается. Можно освещение сделать, там несколько, пять-десять лампочек. М, Можно чайник включить, один подогреть. И телефоны зарядить.
Так, на вулиці Прорізній та у мікрорайоні Капсуль вже розпочали організацію автономних пунктів. Заступник міського голови Ярослав Щасливцев запевнив, що не варто панікувати. Пункти обігріву необхідні для потенційної екстреної ситуації.
В Україні повномасштабна війна, і ворог не щадить саме критичну інфраструктуру. Ми повинні бути готові до всього.
Тож, станом на зараз у Шостці облаштовують щонайменше третій пункт обігріву.